Друзі, привіт! Багато хто з вас чув про досить таку відому і трохи пафосну за змістом статтю Конституції України тринадцяту, згідно якої земля, її надра, атмосферне повітря, інші природні ресурси, в тому числі і корисні копалини та рідкоземельні метали, про які зараз жваво обговорюють усі, є об'єктами права власності українського народу. Відомо, що Сполучені Штати всерйоз зацікавились цим питанням і пропонують Україні ну, таку угоду якраз щодо цих природних ресурсів, якими і володіє український народ. І якщо ви вже встигли подумати, що тема цього відео про якусь декларативну статтю, тому що усі ці природні ресурси давно в руках приватних осіб, а саме у олігархів, і українському народу, тобто звичайному пересічному громадянину, нічого насправді не належить, і вважаєте, що мова сьогодні піде про щось таке, то ви докорінно помиляєтесь. Я вам поясню, чому важливо розуміти, чому ця стаття захищає саме національні інтереси України. Доведу вам, чому угода, яку планують там нібито укласти між штатами, насправді має дуже серйозне значення, та наведу конкретні приклади, яке значення мали подібні угоди, скажімо так, що призвело, можливо, навіть до тих наслідків, які ми маємо сьогодні в Україні. Спочатку, перш ніж перейдемо до справи, як завжди нагадую, підписуйтесь на канал. Тут тільки професійна юридична аналітика, а не популізм. І також у мене є телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини та корисні юридичні посилання. Отже, друзі, згідно Конституції України, власником надр і корисних копалин, які в них відповідно знаходяться, є народ України. А хто такий народ України? Знову ж таки, Конституція нам відповідає на це питання. Це громадяни України усіх національностей. Ось це народ України. Отже, друзі, якщо ви безпосередньо, як громадянин України, частинка цього народу, хочете скористатися своїм правом власності, реалізувати, точніше так сказати, його, вам потрібно що? Ну, відкрити, напевно, що підприємницьку діяльність, пройти усі дозвільні процедури, стати успішним у своїй діяльності, можливо, <laughs> навіть олігархом, і в найкращому випадку ви отримаєте доступ до ось цих корисних копалин, до цієї діяльності і будете її успішно здійснювати. Але це лише один формат реалізації цього права власності на надра. Насправді, я глибоко переконана, що ця стаття, вона про інше. Вона в першу чергу про національні інтереси. Ця стаття міститься у розділі «Основні засади Конституції України». Це не випадково. Наводжу вам конкретний приклад. Є у нас така стаття сімнадцята, яка також про національні ж інтереси. От як надра, так у нас є стаття сімнадцята про Збройні сили України, де зазначається, що не допускається розташування іноземних військових баз на території України. Але був такий президент Янукович, який уклав Всього-навсього договір оренди нібито вигідний для України, економічно вигідний, і дозволив розташування на території України Чорноморського флоту ер еф, так звані Харківські угоди. Щоб ви розуміли, до ратифікації ось ці Харківські угоди в громадськість взагалі не бачила, в очі навіть. Їх спочатку ратифікували, потім вже поставили всіх перед фактом. Справа в тому, що дійсно, за часів Януковича в тій редакції Конституції був такий малесенький останній пунктик, чотирнадцятий, в перехідних положеннях такий пунктик, який дозволяв оренду, в оренду надавати територію України для іноземних військових формувань. Але була стаття сімнадцята Конституції, яка прямо суперечила ось цьому пункту. Що було далі, усім нам відомо. Наразі ці угоди вже і денонсовані, було подання до Конституційного суду, щоб він вирішив історично, хоча б вже, чи було це конституційним. Це вам, друзі, приклад, коли громадяни, які є носієм нібито влади і суверенітету, в очі не бачать міжнародні угоди, які укладають президенти. Ось ці угоди можуть мати такі наслідки, які для усіх нас будуть просто неочікувані. Тому повертаємось до наших корисних копалин. Кодекс про надра чітко зазначає, що надра є виключною власністю українського народу і надаються тільки у користування. Це означає, що продати надра, копалини, які в них знаходяться, навіть дуже вигідно і дорого, згідно діючого законодавства не можна, а можна надати лише у користування. Щоб ви розуміли, в кодексі чітко зазначається, що це може бути за користування. Є певні строки користування, тобто це не безстрокове. Обов'язково зазначено, що користування надрами є платними, а не так, як нам повідомляється у ЗМІ, що ми маємо віддати надра і отримати при цьому нічого. А це більше, знаєте, схоже на якийсь міжнародний рекет, а не юридичний договір. Більш того, потрібно розуміти, що право користування ось цими надрами може ж бути і відчужено. Якщо сьогодні право користування отримує Америка, то це зовсім не означає, що кінцевим бенефіціаром цього права користування завтра стане якась інша країна, якщо Америка їй передасть ці права за іншим договором, а ця країна може бути зовсім і не дружня для України. Далі, друзі, у кодексі про надра прямо зазначено, що іноземці можуть бути суб'єктами користування нашими надрами згідно нашого законодавства і Конституції. Але якщо міжнародним договором будуть встановлені інші правила, то будуть застосовуватися положення міжнародного договору. Але, незважаючи на те, що норми міжнародного договору мають перевагу над нормами закону, якщо такий договор ратифікований Верховною Радою України, чомусь усі забувають, що міжнародний договор не повинен суперечити в першу чергу Конституції України, тобто національним інтересам України. А ми вже з'ясували, що право власності на надра, корисні копалини – це національні інтереси України.
І якщо такий міжнародний договір буде суперечити національним інтересам України, тобто основним засадам Конституції України, це може призвести до того, що призвели, власне, Харківські угоди. З того, що написали ЗМІ, американські представники хотіли, щоб Зеленський швиденько підписав цей договір і порушив Конституцію. А ЗМІ можуть потім маніпулятивно подати цю інформацію, що укладено якийсь такий вигідний договір з обіцянками, що скоро закінчиться війна. Тому я до цієї угоди досить критично ставлюсь, вважаю, що її проект має бути оприлюднений, щоб люди могли подивитись і висловити свою думку, суспільство, громадськість. Тому що українська влада ображається, що національні інтереси обговорюються за спиною у України зараз, без України, але важливо, щоб і сама влада не вчиняла так само і з народом та не укладала такі доленосні договори за спиною у народу України, що вже потім е, практично змінити буде неможливо. А якщо це відео для вас було інформативним та цікавим, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свою думку у коментарях, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.